Всім доброго дня! Сьогодні я вам би хотів розповісти про такий важливий процес, як відлучка поросят. Так як даний процес є дуже великим стресом для поросят, то відповідно до цього треба підійти дуже фундаментально в тому плані, що бокс повинен бути, по-перше, гарно просушений після мийки і прогрітий, щоб мінімізувати всі стреси для поросят. Також, так як для поросят це приміщення нове і невідоме, ми додаємо трохи комбікорму на підлогу. І тут ще буде розставлено додаткові поїлки з водою, оскільки місце, повторюсь, для них незнайоме і вони не знають, куди їм іти і що робити. Комбікорм засипаний завчасно. На підлозі також засипаємо, підсипаємо потрошки завчасно. Вода розставиться вже в процесі, як відлучаться поросята. Розстановка самих поросят у нас проходить від більших, від дальніх станків до менших. І самий останній станок у нас залишається для сортування. Ми туди сортуємо самих слабших поросят. Для того, щоб оператор при заході в бокс зразу звертав увагу на стан цих поросят, ну і при потребі вони там проходять лікування. Температури при відлучці стараємось дотримуватись в перші дні при постанові поросят в межах 24-25 градусів. Далі параметри заводяться на комп'ютері, я вам покажу пізніше. І далі комп'ютер в автоматичному режимі підтримує мікроклімат, вентиляцію і температуру самостійно. Зараз я вам покажу нашу систему управління мікрокліматом в боксах. Так як у нас управління повністю автоматичне, єдина наша задача – завести кількість поросят поставлених і виставити день утримання цих поросят. Далі комп'ютер все робить автоматично згідно заведеної програми утримання.
Відлучка пройшла. Поросята розставлені відповідно розміру. В самому дальньому станку найбільші і поступово, поступово, поступово ставляться до найменших. Зараз я вам покажу в самому найближчому станку до дверей. Вже оператори зробили невеличку виборку. Туди відібрали самих менших і самих відстаючих поросят. І вони у нас, виходить, знаходяться при вході. Відповідно, кожен раз, коли оператор заходить чи годувати, чи взагалі для перевірки, він в першу чергу звертає увагу на стан даних поросят. Чи потребують вони лікування, чи ні. Ну, в першу чергу звертається увага на них.